Вітаю, колеги. Перед тим, як ми з вами вже будемо безпосередньо говорити про лінійку продуктів Defenda чи навіть далі і про системи захисту деяких наших культур, я хотів би перед тим, я хотів би перед тим з вами проаналізувати коротенько кліматичні умови, можливо, десь повернутися назад, тому що ми з вами працюємо у, під відкритим небом, як то кажуть, у природній лабораторії. Дивіться, які основні зміни відбуваються у нашому кліматі за останні роки. Перше – це підняття температури. Якщо порівняти там останні десятиріччя, то воно відбулося у світі всього-навсього на дві десятих градуси, а якщо ми навіть візьмемо дещо назад, то да, там десь кінець минулого сторіччя, коли всі пам'ятаємо, коли були там сніжні зими, тривала зима, тепле помірне літо, то підняття температури відбулося уже практично на один градус. Якщо ж говорити про, ой, чекайте, якщо ж говорити безпосередньо уже про Україну, то ситуація ще дещо більш критична. Це пов'язано з тим, що ми знаходимося у північній півкулі, ближче, скажімо, до північного полюса, ніж до екватора. Менші зміни відбуваються ближче до екватора, більші зміни до полюсів, до полюсів. За останні десять років ми маємо так само приблизно два десятих градуси, але якщо порівнювати уже з кінцем минулого сторіччя, то це вже дещо більше одного градуса. Але здавалося б, там одна-дві десятих градуси – це вже ну, не настільки багато чи критично, але крім того, різко змінюється розподіл е, цієї температури протягом року. У нас збільшилося в два в окремих регіонах і більше разів кількість днів з температурою вище плюс тридцять градусів і вище плюс тридцять п'ять градусів. Ці температури вже є несприятливими, а вище тридцять п'ять градусів і критичними для наших культур. Відповідно, коли цей період триває один, два, три дні, то рослина, скажімо, ще більш-менш може перенести такі несприятливі умови. Коли цей період вже буде тривати десять-п'ятнадцять днів чи навіть більше, то це може мати навіть незворотні наслідки для них. Таке підвищення температури призвело до зміщення кліматичних зон, природних кліматичних зон наших, приблизно на двісті кілометрів на північ. І як ви бачите, що вже практично зонне Полісся в Україні чи на території України вже не залишилося.
Якщо говорити про оцінку клімату з точки зору опадів, то ми бачимо також стійкий тренд до зменшення кількості опадів. Але кількість опадів в середньому зменшується не настільки суттєво, це приблизно там п'ять-сім міліметрів щороку менше, але дуже різко змінився їх розподіл протягом року. Ми вже маємо по сорок і навіть шістдесят днів, коли немає опадів, а протягом короткого періоду часу, там за кілька днів, тижнів або навіть там за дві-три години може випасти сорок-шістдесят, і я навіть раз один попав в зливу, де вісімдесят міліметрів менше ніж за дві години випало опадів. А чим більш кількість опадів, інтенсивність опадів, відповідно буде низька їхня продуктивність. І як ви бачите на слайді, що вже більша половина території України на сьогоднішній день характеризується як посушлива або недостатньої з вологості. І зовсім мала та частина залишається, яка відносно вважається ще у нас вологою. Крім впливу на нашу урожайність, на ріст, розвиток наших культур, які ми вирощуємо, такі зміни мають вплив і на розвиток тих шкодочинних організмів, які ми мусимо контролювати у наших посівах. За оцінками європейських експертів, як бачите, що найбільш критична ситуація у нас буде в майбутньому чекати саме з поширенням і розвитком комах, тому що на кількість поколінь, яке протягом одного сезону у них відбувається, головним чином буде залежати сума температур. Раз вища температура, відповідно, яйця буде прогріватися не за сім-десять днів, а умовно за п'ять-шість днів, і таким чином буде збільшуватися кількість е- кількість цих поколінь. І в цілому, хто має досвід роботи, умовно, десь там на півдні Миколаївській, Херсонській області і порівняє з Чернігівською, то перше, що він побачить різницю в підходах до роботи, це те, що на півночі значно менше ентомологічне навантаження в порівнянні з півднем. Раз наші зони підсуваються на північ, то відповідно і буде поступово на півночі збільшуватися ентомологічна, погіршуватися ентомологічна ситуація. А по розвитку бур'янів ситуація буде плюс-мінус стабільною. Десь час від часу будуть вчені описувати якісь нові види, можуть бути появлятися в процесі цієї еволюції, адаптації. Гіршою порівнянні з бур'янами, але краще порівнянні із комахами буде ситуація із грибковими хворобами. Так само це підвищення температури буде сприяти їхньому поширенню.
Так само, якщо ми візьмемо умовну ту лінійку продуктів, яка є на сьогоднішній день на ринку України, і спробувати спрогнозувати її ефективність на майбутнє, то ми так само можемо побачити, що не їхня ефективність також буде в цьому процесі змінюватися. Найбільше буде мати вплив зменшення кількості опадів, особливо на ефективність ґрунтових гербіцидів та листових гербіцидів, ті, що на водній основі. Також негативний буде мати вплив підвищення температури на роботу, на ефективність системних продуктів, оскільки їх робота буде напряму залежить від проходження метаболізму у рослині. І якщо наша рослина, чи це культурна рослина, якщо ми говоримо про фунгіциди, інсектициди чи бур'ян, якщо про гербіциди, знаходиться у стресі, і чим більш глибший цей стрес, відповідно метаболізми в неї порушені, щонайменше сповільнені, і ефективність системних продуктів за таких умов буде знижуватися. Тоді як контактні, навпаки, будуть більш ефективними за таких умов. Тому ви завжди, коли будете компонуєте чи плануєте свої бакові суміші, враховуйте ці моменти і не віддавайте перевагу чомусь одному з них. Завжди зважайте на ті умови погодні, які у вас складаються ближчим часом, і свою бакову суміш плануйте з урахуванням цих особливостей. Компанія Lanza Group у частині в сегменті захисту, засобів захисту рослин представлена на ринку під брендом Defenda. На сезон двадцять четвертого року портфель продуктів складає, має вже вісімдесят два продукти. Це широкий дуже спектр, це гербіциди, фунгіциди, інсектициди, практично все, що необхідно. Ми можемо, там, можу ствердити, що там на дев'яносто-дев'яносто дев'ять відсотків, залежно від культури, можемо забезпечити повністю потребу у системах захисту, продуктах, які допоможуть нам проконтролювати ті чи інші шкодочинні об'єкти. Генеричні чи оригінальні, дуже така, ну, дискусія поширена, багато існує полеміки з цього приводу. Що я хотів тут звернути? Дивіться, що ми завжди намагаємося, ми не альтруїсти, ми працюємо для того, щоб отримати прибуток. І як казав власник одного великого бізнесу на зустрічі, що зекономлені гроші сьогодні – це зароблені мені завтра. Це зароблені мені завтра. Ми намагаємося виростити високий врожай, сподіваємося на високу ціну, але це події, які будуть відбуватися в майбутньому. І на сьогоднішній день ми не можемо чітко спрогнозувати і знати, чи не буде посухи, а ризики високі, чи не буде там якихось інших факторів, які можуть знизити нам врожай, і не завжди ми зможемо їм протистояти, їх уникнути. І знову ж таки, чи буде висока ціна в наступному міжсезонні, коли буде йти активно продаватися наш товар. А те, що ми сьогодні Витрачаємо безпосередньо, коли виїжджає оприскувач в поле і вносить ті чи інші продукти, це те, що ми сьогодні витрачаємо. І коли ми навіть при загальній дешевшій схемі, але сьогодні підійдемо розумно до витрачання цих ресурсів, це ж фактично є інвестиція, яку ми хочемо повернути у майбутньому, продавши врожай. То зекономивши сьогодні, ми вже заробляємо на завтра.